друге червня, півонія Ліліан Вільд. Просто красуня. Величезна квітка. Ця вже переквітає, вона вже <clears throat> біла. Ця з розовинкою ще всередині. Зараз сонечко важко уловити. Ось тут вона розовиночка. Так, ось така вона в бутончику. Ось більший бутончик для порівняння. Красота. І ось величезна квітка. Просто величезна, сантиметрів двадцять так точно. Ну, краса. Ось ще одна квітка білосніжна. Розовинки вже так не видно, але вона просто вражаюча, ароматна красота.